Дорогі у Христі, ось ми переступили поріг такої важливої і вагомої події Різдва Христового. Ця радість виявляється в нашому народі по-різному. Через щедрий стіл, кутю, через ту спільну родинну молитву. Ну і найбільше, напевно, такий радісний момент — це є коляда. І оцей скарб коляди, він дуже такий промовистий, особливо до інших народів. Це такий дар для цілого людства від українського народу. І сьогодні хотіли би представити наш хор, який оці перлини такої різдвяної коляди представить для вас, для того, щоб і серце, і душа тішилися разом, і щоб ця радість не була тільки радістю одного дня чи якогось періоду, але була радістю цілого року. Нехай Господь благословить усіх, дарує щастя, здоров'я і радості у цьому році. Христос рождається!
Христа вихваляють. На колінця припадають, Христа вихваляють. Ой, Боже наш Боже, ти небесний царю, даруй літа щасливі цьому господарю, даруй літа щасливі цьому господарю, даруй господарю, даруй господині, даруй літа щасливі нашій Україні, даруй літа щасливі нашій Україні. Три славні царі, звідки ви прийшли? З далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії. Щоб побачить рожденого Христа Бога правдивого, з пречистої Діви, Діви Марії. З далекого сходу ми сюди прийшли, Лиха злото миро дари принесли, щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, пісні співаймо. Щоб дитятко звеселіло і нас всіх благословило, Його прославляймо, пісні співаймо. Чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок, що Христос ся днес рождає, на якого світ чекає, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок. Чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок. Діва сина породила і на сіно положила, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок. Чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок. Пастирі дають хвалу, прийми від нас, Христе Царю, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок. Чути дзвінок, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок. Вість весела, вістка мила, що Звеселила, дзень, зелень, зелень, дзвонить дзвінок. Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та прийдуть до тебе три праздники гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився. А перший же праздник Рождество Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий Народився. Ой, радуйся, земле, Син Божий народився.
Віншую вам з тим Різдвом Христовим, що плило вам щастя вінком малиновим, щоб над вашим домом зоря засіяла, щоб ваша родина горя не знала, щоб новорождений Ісус Христос дарував вам щастя, здоров'я і многая літ прожити, а по смерті корону заслужити. Христос рождається!